Збільшують аварійні запаси на тридцять відсотків. Прикарпатські енергетики закликають населення готуватися до складної зими. Ціни на блакитне паливо і війна в Україні значно вплинуть на опалювальний сезон, кажуть фахівці. Якщо користувачі додатково грітимуться електроприладами, мережі області можуть не витримати навантаження. Як наслідок, побільшає аварій.
Якщо це є житловий будинок, з до якому передбачалося там централізоване опалення, газове опалення, то і мережі відповідно розраховувалися лише на інше побутове навантаження, освітлення, якийсь там електрочайник, мікрохвильовка, магнітофон. Звісно, якщо буде включено електроопалення, то навантаження зросте кратно, а такого запасу пропускної здатності мережі не мають. Тому дуже ймовірно, що в таких випадках будуть працювати захисти на лініях, які живлять ці будинки, на трансформаторах, які живлять ці будинки, і буде вимикатися світло взагалі.
Аби ситуація не стала критичною, кажуть енергетики, вживають усіх необхідних заходів. Втім, і самим споживачам задля власної ж безпеки радять дотримуватися нескладних рекомендацій.
Звісно, що треба буде догріватися, але треба буде робити це якимось чином ощадно. Не можна буде забезпечити нормальне опалення у всій квартирі. Треба буде обмежитися однією кімнатою. Треба перевірити проводку в квартирах, запросити спеціалістів, які би могли це зробити. Треба утеплити, тому що гріти атмосферу – це є нерозумний спосіб. Треба утеплятися, треба теплоізоляцією зайнятися.
Утім, до викликів, кажуть в обленерго, готові. Також до кінця жовтня планують завершити усі ремонтні та підготовчі роботи. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.